До кінця березня Україна отримає понад десять тисяч генераторів потужністю від двох до дев'яти кіловат. Придбав установки американець, який не захотів афішувати своє ім'я. Генератори передають благодійному фонду з Бердичева, який і займатиметься їх розподіленням. Нині в Україну приїхала перша партія – півтисячі установок. Їх надаватимуть військовим підрозділам, які воюють на фронті. Для отримання військові мають звернутися до благодійного фонду з офіційним листом, а після того поставити отримані генератори собі на баланс.
Через дві неділі йдуть ще сорок фур генераторів. І так поступово буде до кінця березня ми отримаємо всі партії. Перших три фури – це йде біля п'ятисот генераторів, які ми передаємо в командування Об'єднаних сил. І у нас таке, що ми більше п'яти тисяч маємо передати для наших військових. А остальні генератори будуть йти по зонам, гарячим точкам, там, де вони потрібні вкрай.
Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.